Степан Поп народився в селі Рокосово Хустського району, здобув вищу освіту в Ужгородському національному університеті зі спеціальності фізика.
Випуск 64-го року – це був випуск, який навчався 5,5 років. Всі навчалися по 5, наш випуск був єдиний, який був набраний з метою підготовки науковців. Я в Ленінграді у фізико-технічному інституті, Йофе, знаменитому інституті, 1,5 роки проводив практику, зробив там свою дипломну роботу, навіть там її захистив, звідти тільки прислали оцінку і відгук.
Після практики Степан Поп повернувся в Ужгород, почав викладати в університеті, став депутатом обласної ради, при якій відкрив Закарпатський науково-виробничий центр «Екологія».
І я читав багато років природні ресурси Закарпаття хімікам, фізикам, біологам, крім спеціальних курсів фізики, які читав.
У 2005 році Степан Поп відкрив географічний факультет в Ужгородському національному університеті.
Це було моє таке дітище, яке я вважаю важливіше, ніж те, що я творив у фізиці, хоча всього я досяг там. Це було для нас, для краю, і я розумів, що це для світової науки, а це для рідного краю. Ми почали готувати фахівців для туризму, фахівців для землевпорядкування і кадастру, географів для школи і для різних структур, де потрібні фахівці, географи, і лісівників через 2 роки. Це було 2005 рік, ми відкрили ці три спеціальності, а у 2007 ще й лісівничу кафедру.
Степан Поп має дві дочки та двоє онуків. Його молодша дочка Ірина Шароді каже, з дитинства разом з батьком щовихідних проводили час разом.
Ми завжди активно відпочивали, ми завжди взимку це вихідні, щоб ми не пішли на лижах кататися, це такого не було. Батька дуже гарні були друзі, хороші. І так от компанією ми йшли, приблизно діти одного віку, всі з санками, з лижами, ми завжди мали палатки, у нас завжди був активний відпочинок і влітку ми з палатками ходили в горах.
Пам'ятаю, коли він почав тільки писати книгу, я була маленька, початок 2000-х, я йому допомагала, можна сказати, я його вчила, як користуватися комп'ютером. Це було досить цікаво. І завжди чекав мене, казав, що як тут змінити, як краще надрукувати, де можна включити іншу мову і так далі. Я йому допомагала, будучи маленькою, я це все знала, і мені було дуже приємно йому допомогти бути корисною в чомусь. І ми з ним так проводили вечори, я з ним завжди сиділа, допомагала.
Я багато від нього допомоги, як раз він говорив про садівництво, де він тому професіонал і допомагає мені виноград обрізати, щоб був порядок, він все мене сварить, щоб був порядок і треба це робити так. Його цілеспрямованість мені дуже подобається, вміння лагодити з людьми і ставити перед собою цілі і добиватися цих цілей, його працездатність. І <clears throat> так ми проводимо з ними Такий, скажімо так, здоровий спосіб життя.
Наразі Степан Поп має вчені ступені доктора фізико-математичних наук і професора, а також кілька звань, зокрема заслужений професор УжНУ і заслужений діяч науки і техніки України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.